Зоологія. Цей курс включає в себе такі форми, як лекційний курс. Далі це є методичні рекомендації щодо виконання лабораторних робіт, глосарій є, також є тестові завдання, вони розраховані для перевірки знань студентів як по окремих модулях, так і по підсумкових знаннях за півріччя чи за рік. У теперішній час розробляються відеолекції і будуть запроваджені відеоконференції, відеоконсультації та інші форми дистанційного навчання студентів.